Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Перш за все, щиро дякую всім вам, що від першої стації до останньої пройшли цією хресною дорогою, бо справді важливо, щоб наша молитва не була за нас самих, але за всю Україну, за тих воїнів, які воюють, за всіх поранених, полонених, за безвісти зниклих, отже, за всіх тих, навіть тих матерів, які справді стали вдовами, тих дітей, які стали сиротами, тих всіх рідних, які справді відчувають біль і втрату тих, які не тільки загинули, але які так само терпіли, терпіли пониження і наругу на самих себе. Коли ж дивимося на хрест, маємо собі зрозуміти, що хрест – це як певний такий фундамент нашої віри, підкріплення її, особливо під час посту. Зокрема, ми маємо собі зрозуміти, що в часи, коли жив Христос, розуміння Христа було символом справді певного роду покарань. Покарання особливо відбувалося у часи перські, коли перси володіли тою частиною навіть Ізраїля, і нагодою для того, щоб покарати людей, були різні моменти. Зокрема, це було, наприклад, бунт проти держави, це було, наприклад, неморальний спосіб життя, навіть певні кроки на те, щоб в медицинський спосіб використовувати ворожбитства. Це стосувалося, наприклад, певних, окрім бунтівників, крадіїв, це стосувалося так само тих осіб, які зневажали так само жінок, які над ними нехтували і справді над ними так робили певні прикрості. Але дивлячись на хрест, маємо собі зрозуміти, що навіть у Старому Завіті ми зустрічаємо випадки, де хрест стає нагодою для розуміння цінності життя і розуміння смерті. Зокрема, ми зустрічаємо в часи, коли праведний Йосиф був проданий своїми братами у неволю єгипетську, саме там він зустрічає у в'язниці свого співкамерника, який так само, як пекар, буде покараний на хресті. Вдруге ми зустрічаємо це певного роду покарання на хрест тоді, коли праведний Мардохей заступається за єврейську віру, а інший Аман старається її зневажити. І, власне, в такий спосіб перемагає правда Мардохея, так що цей Аман, який готував шибеницю хрест для євреїв, стає шибеницею і для нього самого. Ми зустрічаємо втретє хрест, коли євреї йдуть через обіцяну землю, і де вужі, гадюки кусають їх. І тоді Бог сказав: прикріпи на хресті гадюку, і коли когось вкусить той хижий, е, хижа е, та змія, нехай подивиться на цей образ Христа, і він, не, він буде жити. І так ставалося. Коли ж дивимося на особу Христа, який згадує про хрест, то бодай шість разів згадується про те, як Христос щось обіцяє чи пропонує взамін того, що людина має нести хрест. Зокрема, ми зустрічаємо, що каже Христос: візьми свій хрест і йди за мною. І тому в розумінні Христа, розуміння Христа є символом так само страждань і терпінь, але ніколи не хвороби.
Тому що Христос оздоровляв хворих, недужих, терплячих. Але, говорячи про хрест, Ісус обіцяв своїм учням, що якщо ви хочете бути справжніми учнями, то маєте терпіти страждання, терпіти покарання, взамін того, щоб справді визнавати Христа. Тобто бути христ-, правдивим християнином – це справді терпіти зневаги, знущання і навіть смерть. Але це є ознака заслуги, яку Христос обіцяє за це. Дивлячись на хрест, ми маємо також себе запитати, чому, з якої причини я маю справді нести свій хрест? Не чужий, не когось, а свій. І це ознака того, що кожен з нас є так само християнином чи християнкою. І для нас важливість несення хреста – це ознака панування над тими пристрастями, почуваннями, які дуже часто нас віддаляють від Христа. Бо сенс страждань – це сенс так само любові Христа до усіх нас. Бо Він був розп'ятий для того, через свою любов до усього людства, щоб визволити нас з неволі гріха. А тому і ми, маючи свій хрест, маємо без нарікань, без якихось певних речей, чому це стається, але для розуміння для чого, для спасіння своєї душі, приймати цей хрест і радо нести для спасіння власної душі. Амінь. А зараз, як вже трошки є заминка, але зараз так само ще буде по завершенні ще служба Божа в церкві, тому радо всіх запрошую на Божественну літургію.